Маленький кролик Пін-Пін зовсім не злякався маленького динозавра, який хотів його з'їсти. Навпаки, йому було цікаво, як той динозавр сюди потрапив взагалі. Можна тебе дещо спитати? запитав кролик. І динозавр подивився на нього здивовано та кивнув головою. Потрапив, не знаю, не пам'ятаю, відповів задумливо динозавр. Таті, а як щодо басейну? О, таті. Місіфу, що сталося? Купатися підеш? Ні, але дякую, місіфу. Я краще дочитаю цю книжку. Вона супер цікава. А про що вона? Про динозаврика, що подорожує в часі і зустрічає кролика, який хоче йому допомогти. Не розумію, як тобі так подобається читати, таті. Бо це весело, місіфу. Мені дуже цікаво, що ж буде далі. Чи динозаврик повернеться додому, чи з'їсть бідолашного кролика? А може, вони подружаться, наприклад? Не знаю, таті, не знаю. Місіфу, ти знаєш, що таке книга? Звичайно. Книжка це коли багато сторінок із купою слів. Ні, місіпу. Книжка це скарб. Ого, скарб? Ага. Так, так, мій друже. Книжка може тебе розсмішити або змусити плакати, або навіть закохатися. Книжка може змусити тебе мріяти, переживати тисячі пригод. Книжки, це магія. Спробуй прочитати хоч одну, і ти зрозумієш. А яку книжку мені почитати? Гм. Книжок багато, але о, вже знаю. О, ого, гаті! Скільки книжок! Ти всі їх прочитала? Так, і всі вони чудові. Ось ця, наприклад, дуже смішна. Там є купа веселих історій і анекдотів. Уявляєш? О, хм. Справді весело, а які ще книжки бувають. Mm -hmm. <хи> ну Наприклад, про кохання. Ні, таке мені не цікаво. <хи> а є щось детективне? Звісно. Там повно пригод таємниць детективів, які оточені небезпеками і загадками, що треба розгадати. От, так от. Вау! Мені така книжка точно сподобається. Правда, місіфу, таке тобі до вподоби. Тим паче я класно розгадую загадки. Ой, як дивно, а хто вимкнув сонце? Мені теж, місі, а ще є страшні книжечки. Ау. Мабуть, такі книжки краще не читати, бо я потім не засну. Привіт, друзі. Дякую, таті, за книжку про Леонардо да Вінчі. Мені дуже сподобалось. Да він що? Він що, мандрівник? Леонардо да Винщо це італійський художник, скульптор та винахідник, що створив багато важливих творів, таких як Мона Ліза. Це біографія. Книжка, в якій можна прочитати про життя різних людей. Наприклад, Сальвадора Далі. Художника з великими вусами, що створював незвичні картини. Ого, цікаво! Правда, читати це дуже весело. Від сьогодні я теж почну читати. Це чудова ідея. До <плес> завтра! До завтра! Місі Фу час спатоньки сіфу, час патоньки. Дай ще трошки почитати, будь ласка. А?